Намасте, любі друзі! Мене звати Вікторія Колбас і я викладач йоги. Останні роки я спеціалізуюся на практиках з пранаями, шавасани, розслаблення ідіомоторного та медитації. І сьогодні для нас, для всіх дуже актуальним стає питання стресу. Ми всі знаємо дуже добре, що це таке, і знаємо, які в нього є наслідки. А чи знаєте ви, що є скритий стрес, про який ви навіть не догадуєтесь, який ви не відчуваєте і який ви не усвідомлюєте? Але він є, і він дуже-дуже погано на нас впливає. А чи знаєте ви, що всі механізми позбавлення стресу закладені в нас самих природою? Треба тільки взяти їх і використовувати, коли це необхідно. Але, на жаль, нас ніхто не вчив цьому з дитинства. І ми не знаємо, яким чином вивести себе з стресової ситуації. Більше того, ми не знаємо, яким чином розпізнати цю стресову ситуацію, яким чином усвідомити те, що ви вже знаходитесь у стресі, і як від нього позбавитись. Саме тому я запрошую вас на дводенний ретрит-практикум, на якому ми не тільки поговоримо про те, що таке стрес, який скритий стрес існує, і як він впливає на наше здоров'я і на нашу активність, на наше бажання бути щасливими. Але ми і попрактикуємо практики, які тисячоліттями практикувалися у йозі, для того, щоб позбутися цього стресу. І я не можу вам обіцяти того, що після цих практик ви ніколи більше не будете в цьому стані стресу. Але я можу вам пообіцяти, що, використовуючи ці практики, ви будете від нього кожного разу позбавлятися. І на цьому ретриті, який триватиме 2 дні, ми зробимо з вами такі практики, які позбавлять вас від того стресу, який ви маєте зараз. Так що до зустрічі на ретриті. Буде дуже цікаво, дуже корисно і антистресово.